Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Ексклюзив» програма «Позиція», програма, в якій ми говоримо про найактуальніші теми сьогодення. Сьогодні гостями нашої студії є народний депутат України, фракція БЮТ «Батьківщина» Андрій Шевченко, також кандидат у народні депутати від об'єднаної опозиції «Батьківщина» і кандидат по 188-му виборчому округу, також від «Батьківщини» Дмитро Беспалов.
Доброго здоров'я.
Панове, вітаю вас.
Вітаю. Вітаю.
Власне, передвиборна кампанія, взагалі виборча кампанія наближається до завершення, вже менше тижня до початку голосування. Загалом, як ви оцінюєте, от якщо підбивати попередні підсумки цієї кампанії, чим ця кампанія відрізняється від попередніх?
Ну, дуже жорстка кампанія і дуже брудна. В принципі, ми наперед знали, що це багато в чому участь у цих виборах, це для нашої команди, це квиток на війну, як казала Юлія Тимошенко. Але мені здається, мало хто міг уявити, що от ця машина влади, що вона буде обрушена і на простих людей. Тому що їдеш по країні, скрізь розказують про те, як заганяють людей в партію регіонів, як залякують журналістів, як податкова насідає на тих бізнесменів, які мають сміливість підтримати опозицію. Одним словом, дуже брудно працює влада, і я думаю, що якщо хтось там сподівається, що це якось її вбереже, помиляється. Для мене, ну, ця область – це 21-ша область, куди я приїжджаю за час виборчої кампанії. І я вам скажу, що враження від Ужгорода і до Луганська скрізь одне й те саме. Це маса скривдженого народу, це люди, які кажуть: Андрій, у нас нема чого агітувати, ми і так все прекрасно розуміємо. Так далі жити не можна, перше. Друге, всі прекрасно знають, хто несе повну відповідальність за весь безлад в країні. Це Віктор Янукович і його партія регіонів. І третє, всі в один голос кажуть, ми заслуговуємо на краще. На кращу владу, на кращий парламент, на краще ставлення до людей. Оце той настрій, який є в країні. Я думаю, що з цим настроєм люди підуть на вибори. Це дуже чорнобілі вибори, подобається це комусь чи ні. Я думаю, що абсолютна більшість людей, вони будуть робити вибір саме так. Вони будуть робити вибір або ти за Януковича, або за народ. За владу чи за опозицію, за партію регіонів чи за батьківщину. Дуже чорнобіла кампанія.
Дмитро, у вас на 188-му окрузі чим запам'ятається ця передвиборна кампанія?
В мене немає жодних запитань, зауважень до міської влади міста Хмельницького. Це дійсно як оазис демократії. Але дуже багато запитань до голови Хмельницької районної адміністрації пана Коліщака, котрий так само балотується. Це використання, шалене використання адмінресурсу на свою користь. І так само дуже велике запитання до голови Волочиської районної адміністрації пана Добжанського, котрий використовує максимальний свій вплив і тиск на державних службовців, в першу чергу на освітян, на людей, котрі працюють у охороні здоров'я, саме на користь провладного кандидата Лобазюка Сергія, який нібито йде від опозиції.
Ну, я, до речі, додам, що це стандартна ситуація по всій країні. Ось буквально пару тижнів я був на Сумщині у містечку Ромни. В один день 122 працівники районної лікарні написали заяву про вступ до партії регіонів. І ми прекрасно розуміємо, що це не від доброго життя. Це Ромни, де більше 80% виборців на останніх президентських виборах проголосували за Юлію Тимошенко. Там багато в чому ситуація схожа на Хмельницький і на Хмельницьку область. 122 чоловіка, серед яких заслужені лікарі, хірурги, у яких за спиною там сотні операцій. І оцих людей просто через коліно ламали, просто і заганяли в партію регіонів, і ще й вистачило цинізму у цих людей збирати по 3-5 гривень членських внесків за сумнівне щастя бути членом партії регіонів. Якщо влада думає, що такими методами можна втриматися, це велика помилка. Люди все прекрасно розуміють.
Ну, власне, в ракурсі озвучення ось цих методів не можу не задати запитання з приводу фальсифікацій, про які вже зараз дуже багато розмов. Який їх ризик і які масштаби ви очікуєте?
Ну, ми дуже серйозно готуємося і до 28 жовтня, до дня голосування, і до ночі підрахунку голосів, тому що ми знаємо, хто нам протистоїть. Зараз при владі та сама команда, яка увійшла в світову історію, ну, такими махровими фальсифікаціями 2004 року, тому що це ті самі люди, які тоді намагалися украсти у нас президентські вибори. Я думаю, що якщо хтось у цій команді думає, що можна зробити всю країну перетворити на Мукачево, пам'ятаєте, були у нас там скандальні вибори, на яких просто переписувались протоколи, помиляються. В кожній дільничній комісії ми працюємо на те, щоб у нас були члени дільничних комісій, які будуть стояти за результат, які будуть працювати на те, щоб кожен голос був порахований чесно. Цю роботу ми не зможемо зробити самі. Нам точно потрібно тут об'єднуватися різними партіями, різними політичними силами, і ми над цим працюємо. А також потрібно об'єднуватися просто з небайдужими громадянами, з громадськими організаціями чи з окремо взятими людьми, які прийдуть на дільницю, проголосують самі і проконтролюють, щоб там не вкрали жодного голосу. Ну, ми нарешті повинні стати країною, яка вміє чесно рахувати голоси.
Ну і, власне, про об'єднання. В п'ятницю була підписана коаліція зі «Свободою», не було підписано коаліції з «Ударом». На вашу думку, чому так сталося? І чи можлива співпраця з «Ударом» вже у майбутньому парламенті?
Ну, по-перше, дуже прикро, що Віталій Кличко і його партія «Удар» не наважилися підписати коаліційну угоду. Тобто наша рука, яка була протягнута Віталію, вона зависла в повітрі. І при всьому цьому я дуже сподіваюся, що політична сила Кличка буде нашим союзником у майбутній великій битві проти режиму Януковича. Нам це об'єднання потрібно не просто заради механічної більшості у 226 голосів. Ми на це об'єднання розраховуємо для того, щоб у майбутньому робити ті зміни, які потрібні країні. А від Віталія Кличка ми чекаємо ясності по головних питаннях. Чи буде його політична сила готова голосувати за імпічмент Януковича? Чи буде його політична сила разом з нами голосувати за скасування пенсійної реформи, за перегляд податкового кодексу? Це дуже важливі питання. На жаль, поки що на цей момент ми чітких відповідей не маємо, але я ще раз кажу, я дуже вірю в те, що політична сила Віталія Кличка «Удар» буде все-таки нашим союзником у майбутньому парламенті у великій битві проти Януковича.
І чи буде удар союзників, коли ви збираєтесь захищати результати волевиявлення?
Власне, це от два завдання на найближчому періоді. Ви знаєте, що нам вдалося узгодити кандидатів за цілим рядом округів по Україні. І найближче завдання – це спільно відстоювати чесні вибори 28 жовтня і під час підрахунку голосів.
Власне, запитання до вас, пане Андрію, до вас, пане Дмитре. Зараз дуже багато на округах є самовисуванців, і в народі побутує така думка, що зараз вже потрібно голосувати за кандидатів, які йдуть не від партії, а йдуть, ну, самі від себе, власне. Як ви ставитесь до цієї думки? Чи правда це?
Ну, по-перше, в абсолютній більшості округів в центральній Україні, тут на Поділлі і на заході України, там, де ми бачимо дуже багато самовисуванців або так званих незалежних кандидатів, ми повинні розуміти, що це технологія влади. Ну, ми розуміємо, що партія регіонів зараз не найпопулярніша політична сила, <laughs> тут м'яко кажучи. Тому влада, звичайно, намагається ховатися за цією вивіскою незалежних кандидатів, самовисуванців. Ми до людей звертаємося дуже просто. Ми кажемо, це дуже чорно-білі вибори, і тут третього не дано. Або ти голосуєш за тих кандидатів, які представляють об'єднану опозицію, які представляють батьківщину, і ти знаєш, куди цей депутат піде, в якій він фракції буде працювати в майбутньому парламенті. Або якщо ти свій голос віддаєш незалежному кандидату або ще комусь, ти цим самим працюєш на владу. І просто тут, користуючись присутністю Дмитра Беспалова, всі, хто проживають в тому окрузі, де Дмитро балотується, я хочу звернутися і сказати, що за спиною цього чоловіка в ці найближчі дні і в майбутньому парламенті стоятиме вся наша політична сила. Юлія Тимошенко, Арсеній Яценюк, Юрій Луценко, Анатолій Гриценко, Андрій Шевченко. Вся наша велика команда тримає за нього кулаки, вірить в його перемогу і розраховує разом з ним в майбутньому парламенті працювати на користь і цього краю, і на користь цієї країни.
Ну і думка, власне, Дмитра, оскільки, ну, округ 188, там, здається, взагалі найбільше кандидатів на Хмельниччині, і самовисуванців, і так загалом.
Дійсно, я людина, як єдиний кандидат від об'єднаної опозиції, працюю вже дуже багато часу, і якщо брати мій округ, то два потужних самовисуванця з необмеженим фінансовим ресурсом, зі всіма технологіями, які можна використовувати, завдячуючи цьому ресурсу, це і роздача гречки, олії, це і перевезення безкоштовно вірян по церквах на екскурсії, це постійне будівництво саме за ці гроші дитячих майданчиків і так далі. Це в нас два таких самовисуванця йдуть. Голова Хмельницької районної адміністрації, котрий був призначений у 2010 році існуючим президентом України, це пан Коліщак. І, крім того, це інша молода людина, пан Лобазюк. Ці дві людини, до речі, жодного слова не сказали щодо стосунків до партії регіонів чи сателітів, але чому це робиться? Тому що в партії регіонів в нас немає рейтингу взагалі ніякого. Дуже модно зараз нібито бути у опозиції. Шановні, всі, хто зараз йдуть самовисуванцями, особливо по 188 округу, це люди від влади з шаленими коштами. В них завдання під будь-якими прапорами, будь-якими шляхами заходити в наступну Верховну Раду для того, щоб після того об'єднуватись лише з партією регіонів. Ми це знаємо. Я це Постійно кажу на всіх зустрічах і ще раз наголошую, об'єднана опозиція на те вона і об'єднана, щоб на цих виборах виборцям було дуже зрозуміло, за кого голосувати. І крім того, саме ці партії погодили одного єдиного кандидата, плюс «Свобода» так само погодила на кожен виборчий округ від опозиції. 188-й – це я, Дмитро Беспалов.
Ну і ще на Поділлі та й по всій Україні мені часто доводиться чути запитання, а от у нас тут є кандидат, він ніби там незалежний, багато грошей, допомагає, що робити? Я кажу, слухайте, по-перше, казати спасибі. Ми сподіваємося, що ці люди витрачають гроші не тільки заради виборів, але з іншого боку, ми не можемо собі дозволити, щоб ця людина, яка робить навіть зараз правильні речі, що вона прийшла до парламенту, в перший же день віддала свою карточку Михайлу Чечетову, і потім наступні 5 років ця карточка голосувала за такі самі закони, які ми бачили в останні 2,5 роки. Тому що давайте пригадаємо, що встигла натворити ця більшість за останні 2,5 роки. Знову ж таки, це податковий кодекс, 300 тисяч підприємців по всій Україні згорнули свій бізнес. Пенсійна реформа, скасували пільги бюджетникам, чорнобильцям, афганцям. Ось як працює ця більшість. Тому я думаю, що якщо ми хочемо, щоб майбутній парламент голосував інакше, тоді треба голосувати за тих кандидатів, про яких ми розуміємо, які вони будуть фракції, тому що ми розуміємо, що людина, яка висунута «Батьківщиною», вона буде працювати в нашій фракції.
Зрозуміло. Ну, власне, от, якщо говорити, ви зустрічаєтесь з людьми, як українці ставляться до цих самовисуванців? Вони розуміють, що це майбутні провладні депутати?
Ну, по-різному, знаєте, у нас люди часто схильні вірити і довіряти, і, в принципі, я думаю, що в багатьох місцях влада свідомо йде саме на таку технологію, запускаючи незалежних кандидатів, самовисуванців. Але в абсолютній більшості регіонів України люди прекрасно розуміють, що ці вибори – це все-таки битва двох ключових сил. Це Янукович і народ, влада і опозиція, партія регіонів і «Батьківщина». Я думаю, що в абсолютній більшості округів саме так люди будуть приймати рішення. До речі, соціологія показує, що знову ж таки в більшості округів по Україні є два явних фаворити. Один представляє владу, один представляє опозицію, і між ними буде відбуватися ключова битва 28 жовтня. Дуже важливі вибори. Якщо зараз влада буде нам говорити, що від цих виборів нічого не залежить, це неправда, дуже багато залежить. Влада дуже боїться втратити контроль над цим парламентом, тому що вона знає, що якщо в неї не буде 226 голосів, вона не зможе так просто красти гроші з бюджету, вона не зможе провести земельну реформу, на яку покладає велика надія і так далі. Друге, влада буде говорити, що вони всі однакові. Неправда, ми різні. Різна історія, різна біографія, різні команди. Ми по-різному спілкуємося з людьми. За різні закони голосували в парламенті шостого скликання і за різні закони будемо голосувати в майбутньому парламенті. Тому от всі ці міфи, які влада запускає, я думаю, що нам треба їх розкривати, нищити ці міфи і робити дуже жорсткий вибір.
Власне, якою для вас була робота в парламенті шостого скликання і що очікуєте від майбутнього скликання?
Ну, не найкращий це був парламент в історії України. Чим він запам'ятається? Запам'ятається Михайлом Чечетовим, який помахом однієї руки скасовував пільги і ухвалював податковий кодекс і так далі. Це парламент, в якому влада кріслами по голові вчила опозицію, як жити. Це парламент, в якому весь час працювали піаністи, голосуючи за шістьох чи за вісьмох. Це парламент, який поухвалював дуже жахливі закони, які нам доведеться виправляти в наступному парламенті. Чого ми чекаємо від майбутньої Верховної Ради? Що вона повинна пригадати, в чому суть парламенту. Це останній рубіж оборони прав і інтересів людини. Якщо людина не змогла добитися правди в себе в місті, в судах, в прокуратурі, в міліції, парламент для неї має бути останньою надією якось добитися справедливості. От ми заради цього йдемо до наступної Верховної Ради, і я думаю, що ми наблизимо Верховну Раду саме до такої задачі.
Які уроки опозиція винесла з минулого скликання?
Я думаю, що з попередніх виборів, з попередніх кампаній ми винесли урок, по-перше, потрібно об'єднуватися, тому що кожен раз, коли ми сваримося між собою, перемагає інша сила. Друге, я думаю, що великий урок з минулої президентської кампанії полягає в тому, що ми повинні чітко показати країні різницю між двома проектами. Між тою країною, яку будує Янукович, і між тою країною, за яку виступає Тимошенко, Яценюк, виступає наша команда. Це дві різні країни. Ми бачимо, якою є Україна Януковича. Це точно не та країна, в якій ми заслужили жити. І я думаю, що є реальний шанс почати великі зміни і збудувати ту країну, про яку ми всі мріємо. Я багато чую про те, що у нас українці байдужі, зневірені, але я бачу іншу Україну. Я бачу тих людей, які мають достатньо сміливості називати чорне чорним, біле білим. Я знаю, що ця Україна прийде 28 жовтня, проголосує, відстоїть своє право обирати. І якою б не була майбутня влада, вона не даватиме спуску цій владі до тих пір, поки влада не почне працювати на людей. От в таку Україну я дуже вірю.
Дмитре, я знаю, що навіть ще до початку виборчої кампанії ви дуже активно боролися в Хмельницькому районі з так званою реорганізацією, фактично закриттям шкіл і медичних закладів. В парламенті боротьба продовжиться?
Так, обов'язково продовжиться. В першу чергу, тому що я знаю потреби селян і що саме відбувається на місцях. Якщо депутат Верховної Ради знає стан справ зверху вниз, да, дивиться на життя, то я дивлюсь навпаки, знизу вверх, бо я є діючим депутатом районної ради. Останні 2 роки, як тільки команда Януковича прийшла до влади, це шалене закриття, скорочення школ, сільських школ в першу чергу. Тому наша об'єднана опозиція каже наступне. Школа першого ступеню має бути об'єднана разом з дошкільним навчальним закладом і має обов'язково бути присутньою майже в кожному селі. Це пункт нашої програми об'єднаної опозиції. Якщо брати Хмельницький район, то, до речі, мені Було потрібно більше ніж рік для того, щоб через депутатів Верховної Ради та Генеральну прокуратуру України скасувати розпорядження голови адміністрації Каліщака щодо скорочення та закриття школ. Деякі школи ми не змогли захистити, але я зробив так, що пішла з посади голова Хмельницької, голова відділу, районного відділу освіти.
Ну, я буду повний, що це от, те, про що говорить Дмитро, це стандартна ситуація по всій країні.
Ну, по країні.
Тому що куди б ти не приїхав, закриваються школи, садочки, ФАПи. Друге, людям за їхні паї платять копійки або там два мішка полови там, в кінці року. Третє, молоко скуповують по ціні, яка в два або втричі менша за вартість води мінеральної в магазині.
От.
Люди кажуть прямим текстом, кажуть, нас таке враження, що влада спеціально намагається пустити нас по вітру, зробити жебраками. І я вам скажу, що це може бути частиною плану, тому що ми знаємо, що у влади є великий план провести цю земельну реформу, за якою ідея дуже проста – за копійки скупити у селян землю і передати в руки президенту, його сім'ї і кільком бізнес-кланам, які близькі до влади. Тому одне з наших завдань в майбутньому парламенті – це заблокувати таку земельну реформу. Це ще одна причина, чому нам потрібна більшість у майбутній раді. Ну і ще дуже важливе питання по закриттю цих садочків, шкіл і ФАПів. Найбільше обурює те, що влада не вважає за потрібне радитися з людьми. От ми займалися тим, що намагалися врятувати і врятували школу село Рогачин сусідньої Тернопільської області. 3 роки люди своїм коштом цю школу відбудовували, там туалет занесли в приміщення, там 15 діток туди ходить. Губернатор вирішив, що потрібно закривати школу. Все. Ну і просто коли вся громада стала і каже, слухайте, ну ви там сидите в ваших кабінетах, якщо у вас є геніальне якесь рішення, ви приїдьте до нас, поясніть, що ви хочете зробити, послухайте нас, а тоді вже приймайте рішення. Ми категорично проти такого підходу і будемо на цьому стояти.
Ну, власне, ще одне питання, яке зараз дуже серйозно турбує українців, це можливий обвал гривні одразу після виборів. Які ваші прогнози щодо цієї ситуації?
Я скажу, що ситуація справді дуже тривожна, і я зараз говорю це не для того, щоб нас з вами лякати. Я думаю, що її можна втримати. Але якщо ми подивимося зараз на ті цифри, які ми бачимо в новинах і в оцінках експертів, валовий зовнішній борг України на цей момент складає 129 мільярдів доларів. Це 74% від валового виробленого продукту в Україні. Заборгованість із зарплати склала 1 мільярд гривень. У вересні промислове виробництво впало на 7%. От ти читаєш ці новини, таке враження, що це просто якісь фронтові такі зведення про бойові дії. Всі експерти говорять про те, що Україна зараз за крок від реального обвалу. Тому я думаю, що питання майбутніх парламентських виборів – це ще й питання порятунку країни, тому що ситуацію треба зупиняти і стабілізувати. Що у нас виходить? У нас є просто маса скривдженого народу, який ледве виживає, і з іншого боку, у нас є кілька олігархів, які просто присмокталися до бюджету, і які за 2,5 роки президентства Януковича 70 мільярдів доларів вивели на Кіпр. Ось зараз в якому стані знаходиться Україна і українська економіка. Тому я думаю, що те, що зараз буде на цих виборах, це не просто вибір між двома моделями України, це багато в чому питання порятунку нашої економіки.
Зрозуміло. Кандидати у народні депутати від об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Андрій Шевченко за списком і Дмитро Беспалов по 188-му виборчому округу були гостями нашої студії. Панове, кілька слів до виборців на сам кінець.
Шановні, ми вже не агітуємо. Я дійсно прошу вашої підтримки. Приходьте на ці вибори, приходьте, беріть вашу родину, беріть дружину, дітей, приходьте для того, щоб це було свято. Було свято саме перемоги. Перемоги тих, хто хоче змін в цій країні. Приходьте.
Ми за різні партії могли раніше голосувати, але всі ми хочемо одного і того ж. Ми хочемо, щоб українські діти, в якій би сім'ї вони не були народжені, мали можливість отримати хорошу освіту. Ми хочемо, щоб кожен українець міг працювати по своїх талантах і примінити свої золоті руки або світлу голову. І ми хочемо, щоб кожна людина, яка відпрацювала своє, могла отримувати достойну пенсію. Це Україна, яку ми заслуговуємо, а також це повинна бути країна, в якій кожен почуватиметься вільно. Це початок реальних змін, які нарешті наблизять нам ту країну, на яку ми заслуговуємо.
Дякую. Це була програма «Позиція». Усім до побачення і до нових зустрічей в ефірі.